Внимание вместе! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Партийными и советскими органами, воинскими частями принимаются необходимые меры. Однако, с целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города пункты Киевской области.
Це оголошення пролунало тільки наступного дня після аварії на ЧАЕС, а до того люди ходили по вулиці, діти гралися на майданчиках, і ніхто не підозрював, що в ці хвилини в їх організм потрапляла гірка ядерна отрута, яка боляче вдарила по здоров'ю людей. Біль цієї катастрофи ми відчуваємо і до цього дня. Та неможливо навіть уявити почуття тих, хто в паніці покидав власний дім, і те, якими могли б бути наслідки, якби не самовідданість людей-ліквідаторів цієї катастрофи. У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь люди різних професій – пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, робітники. Це не менше дев'яноста тисяч осіб, за найскромнішими підрахунками, яким довелося гасити пожежу після вибуху, виконувати дезактивацію приміщень і промайданчиків станції, а також території навколо. Брали участь у ліквідації катастрофи і жителі Южноукраїнська. Ліквідатори, евакуйовані з Прип'яті, сьогодні готові поділитися своєю історією. Юрій Павлович Рубан у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році працював на Южноукраїнській АЕС та займав посаду старшого інженера радіаційної безпеки. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зранку отримав завдання терміново зібрати команду з десяти осіб-дозиметристів з приладами для відправки на ЧАЕС. Відомостей про те, що сталося на Чорнобильській атомній електростанції, тодішній директор не надав і вже у диспетчера «Союзатоменерго» отримав інформацію про те, яке обладнання і прилади треба брати з собою. Відповідь отримали – брати костюми високої захищеності. Стало зрозумілим, що аварія максимально серйозна. До чотирнадцятої години була сформована команда із дев'яти чоловік, яка до ночі цього ж дня прибула у Прип'ять. Чоловіки одразу почали допомагати в організації евакуації населення. Ранку двадцять восьмого квітня команда прибула на промисловий майданчик АЕС.
Перші дні чоловіки несли вахту на щитах дозиметричного контролю ЧАЕС, проводили розвідку в найскладніших місцях, де було необхідність проведення робіт по локалізації і недопущення розвитку аварійних ситуацій.
Мы работали на Чернобыльской станции по двадцать восьмое мая. Но работали не потому, что не, не хотели дальше работать, что надо было, а потому что мы уже выбрали дозы, что мы уже не могли ездить на станцию, нельзя было, это было уже опасно для жизни. Поэтому мы, нас сменили через месяц, мы уехали на Южноукраинскую, но мы уехали на Южноукраинскую, и я вышел на работу и пошел в зону, и дальше работал на станции так, как должен работать <laughs> человек, который занимается радиацией.
Михайло Володимирович Матвійчук – один із військовослужбовців, яких відправляли охороняти Чорнобильську АЕС після катастрофи. У відрядженні перебував з серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ну, я займався питанням, снабженням особового складу. Там були солдати, срочники. Страшно було в тому, що коли ти приїжджав е, в селище, там, м, якесь приїжджав, і воно пусте все і розбите, все стоїть заросше. От що саме було страшно.
Віталія Дмитровича Разуванова призвали через військкомат. Працював у Чорнобилі на хімічній машині. Після двох місяців перебування в зоні ураження отримав складні ускладнення здоров'я.
Никогда я путевки не брал, а это на работе дали в профкоме путевку, типа после Чернобыля, чтобы успокоиться, нервы там и все успокоить, там, а если что, то и подлечиться, о, в Трускавец. Ну, а там уже через неделю начал кашлять. Там туда-сюда, ну, ничего не помогало. Вот. И в санатории пробыл там, вернулся и здесь уже начал с этим кашлем в больницу обращаться. Вот здесь уже лечить начали. Острый бронхит, потом хронический бронхит, обструктивный там, а в, в этом Пуще-Водице уже там поставили, что бронхиальная астма.
А це Любов Сергіївна Якутчик. Вона евакуйована жителька Прип'яті. Рідний дім, який вона покинула тридцять сім років тому, їй часто сниться.
Ми з вісімдесятого года там жили, чоловік военнослужащий був. Дочка в вісімдесят першому году родилася, потім в вісімдесят п'ятому син. Чоловік же военнослужащий. Ну, то коли взорвалася аварія, його зразу приїхали, забрали. В той день, а на другий день евакуювали нас.
Хто
Чоловік, коли вийшов на зв'язок,
зразу забрали, він в госпіталі був в Москві. Їх зразу всіх оці, що перші дні.
велику степень облучення отримав?
Да, він багато отримав. Його в маї забрали, а він аж в сентябрі приїхав тільки. Страшненький такий, худенький. Ми думали, що вже його нема живого аж. Сниться все время. Прип'ять. Красива була.
Відбував військову службу в Прип'яті і Дмитро Сільвестрович Герасименко.
Ми були, ну не кусалось, не щипало, не пекло. Страху у нас не було ніякого. Раз я своїм ходом і Вітя своїм ходом. Їхали ми грузовою машиною. Оце все сіре, бур'яни високі. Їдемо, а це вже був листопад місяць. Квочка і маленькі курчатка. Типа, не, не символ, но що називається життя, то продовжується все одно. Далі їдемо вже тут ближче до чистої зони. Села появляється, висить вірьовочка, дитячі речі сушаться. То вже на душу так.
Тамара Яківна Остапенко останні три роки очолює громадську спілку «Союз Чорнобиль». Сама ж пережила трагедію в Чорнобилі і була евакуйованою.
Я евакуйована з міста Прип'яті, там родила двох синів. Чоловік вже після аварії теж був на ліквідації, ну так його вже нема. Осталися, осталася я з двома дітками. Ну, прикладаємо всі зусилля для наших чорнобильців.
двадцять шостого квітня виповнюється тридцять сім років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Тоді, у квітні вісімдесят шостого року, радіацією було забруднено три четвертих території Європи. Вісім з половиною мільйонів жителів України та сусідніх країн в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа вісімдесят шостого року більше дев'яноста тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. Южноукраїнською міською радою, управліннями, спілкою чорнобильців ведеться постійна робота по наданню допомоги постраждалим та ліквідаторам аварії, адже героїчний вчинок тих, хто свідомо йшов у радіаційну зону, щоб врятувати екологічне майбутнє людства, безцінний. Ми пам'ятаємо.